Черговий теракт стався в Києві 4 грудня. Підірвали автомобіль військового, який повернувся з фронту у відпустку. Жінка, завербована росіянами, підклала під автомобіль вибуховий пристрій, і коли чоловік підійшов, стався вибух. Я вже давно досліджую цю тему, і мені є що сказати. Приклад. Нещодавно досліджувала один випадок зі звичайним військовим. Я тут сказала звичайний, оскільки існує хибне уявлення, ніби вбити хочуть лише топів. Ні. Виявилось, ФСБ вийшла на нього через інсту. Якщо ви не знали, є спеціальні програми. Можна пробити ваше ПІП, місце реєстрації, номер телефону лише по фото, навіть в балаклаві, якщо добре видно очі. Сама так робила з російськими воєнними злочинцями, і це працює. Тож ФСБ легко знайшла його адресу, автівку і відправила розвідника пофоткати. І тут маленька порада тим, хто в пошуках швидкого підробітку. Не ведіться ви на перевірку на вірність, шукачів боржників та іншу заліпуху, якими вас підбивають зробити розвідку. Хлопцю пощастило не опинитися на місці військового, який постраждав в теракті в Києві, але це питання часу, якщо не бути уважним. Перевіряйте свої автівки на наявність трекеру або сторонніх предметів. Намагайтесь не приходити додому по формі, якщо це багатоквартирний будинок, де можуть жити проросійські люди. Був випадок, коли військовий так прийшов додому і хтось з будинку здав його росіянам. Звертайте увагу на нових людей у вашому під'їзді, тільки без параної. Звертайте увагу на дерева і все, що поруч, чи немає там прихованого телефону, відеопастки, камер спостереження і тощо. Коротше, не думайте, що ви замалі для того, щоб вас захотіли підірвати. Це робиться лише для інформаційної атаки, щоб залякати та створити ілюзію активного підпілля. Цікаво, що використовують тут навіть іноземців, які приїжджають сюди з інших країн. Але ніхто не попереджає, що вас обов'язково знайдуть і мінімум відправлять на 9-10 років позбавлення волі з конфіскації всього майна.